Привіт, друзі! Вітаємо вас із новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Позаду залишився ще один складний, але важливий рік. Ми стали сильнішими, мудрішими і ближчими до перемоги. Дякуємо, що залишаєтеся з нами, стежите за новинами і підтримуєте Україну. Сьогодні ми розповімо про ключові події, які сталися за ці святкові дні. Тож влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо. Події на фронті та обороноздатність України. На Покровському напрямку українські військові продовжують тримати оборону, проте не без проблем. Захисники повідомляють про незадовільний стан фортифікацій, які, за їхніми словами, більше шкодять, ніж допомагають. Спостережні пункти, які зводилися на другому рубежі оборони, виявилися занадто низькими. Їхня висота лише два метри. Що ще гірше, вони розташовані просто серед поля, без жодного природного укриття, що робить їх легкою ціллю для ворога. Ці недоліки викликають обурення у наших бійців, які змушені воювати у таких умовах. У сфері мобілізації також відбулися важливі зміни. Нардеп Олексій Гончаренко повідомив, що тепер військовозобов'язані зможуть отримувати автоматичну відстрочку через електронну систему «Резерв плюс». Крім того, для родичів військових, які зникли безвісти, процедури спрощено. Замість судового рішення тепер потрібен лише витяг із відповідного реєстру. У свою чергу Володимир Зеленський підписав закон, який надає відстрочку від мобілізації для родичів загиблих та звільняє від мобілізації цивільних, які пройшли через полон. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане переломним для України. На його думку, це буде рік, коли ситуація значно покращиться, а багато подій наблизять нас до омріяної перемоги та миру. Буданов зазначив, що Росії доведеться приймати складні рішення. Політичні події та важливі рішення. Ще тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року відбулися кадрові зміни в українському уряді. Філіп Пронін, колишній голова Полтавської О В А, був призначений головою Державної служби фінансового моніторингу, а на посаду керівника Державної податкової служби обрано Руслана Кравченка, який раніше очолював Київську О В А. Україна зупинила транзит російського газу через свою територію. Стосовно припинення транзиту газу через Україну, Зеленський заявив, що це стало значною поразкою для Москви. Він підкреслив, що Україна адаптувалася до нових умов, а європейські країни успішно розвивають альтернативні джерела постачання. Міжнародні події та геополітика. Польща продовжує активно підтримувати Україну. Представник Польщі в Україні Пьотр Лукасевич заявив, що під час голосування Польщі в Є С докладуть усіх зусиль для прискорення вступу України до Європейського Союзу. Інтеграція України в Є С є не лише важливою для країни, але й критичною для безпеки всього регіону. тридцятого грудня стало відомо, що російський танкер, який належить до тіньового флоту Москви, пошкодив підводний кабель Істлінк два між Фінляндією та Естонією. Танкер тягнув якір понад сто кілометрів, завдавши серйозних збитків електромережі. Експерти припускають, що це було свідоме порушення, спрямоване на дестабілізацію регіону.
Росія також демонструє агресивні наміри щодо Японії та Південної Кореї. Згідно з інформацією, оприлюдненою Financial Times, російські військові розробляють стратегію ударів по критичній інфраструктурі цих країн, включаючи атомні електростанції, мости та промислові об'єкти. Соціальні та економічні новини. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні підвищиться вартість виготовлення біометричних документів. Нові ціни передбачають, що оформлення ай ді-картки у строк до двадцяти робочих днів коштуватиме п'ятсот п'ятдесят вісім гривень, а якщо документ потрібен терміново, до десяти днів, вартість становитиме дев'ятсот двадцять вісім гривень. Також зросте ціна виготовлення закордонного паспорта. Його оформлення у звичайному режимі до двадцяти днів обійдеться у тисячу сорок дві гривні, а термінове виготовлення до семи днів коштуватиме тисячу шістсот вісімдесят дві гривні. Так зване Придністров'я зіткнулося з масштабною енергетичною кризою через зупинку транзиту російського газу. Мешканці регіону залишилися без опалення та гарячої води. Лише лікарні та соціальні установи мають доступ до тепла. У відповідь на цю ситуацію влада так званого Придністров'я закликає людей одягатися тепліше і використовувати електрообігрівачі. Однак це не вирішує проблему для всього населення. Польща оголосила про будівництво дороги до кордону з Калінінградською областю. Цей проект дозволить оперативно перекидати війська у разі загострення ситуації. Таким чином, Польща продовжує зміцнювати обороноздатність на східному напрямку. Ми починаємо рік із викликами, але й із надією. Бажаємо вам міцного здоров'я, віри у власні сили та швидкого миру для України. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. До зустрічі у наступному дайджесті від Аутсайдер U A.